Я вас щиро вітаю, шановні пані та панове, ті, хто народився під знаком зодіаку Скорпіон. І для вас розклад на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, вже середина осені. І жовтень місяць в астрологічному плані дуже хороший місяць, тому що у вересні у нас були затемнення, коридор затемнення, енергія була хаотична, нікудишня. От, в листопаді буде Меркурій ретроградний майже весь місяць, а жовтень дуже добрий в плані руху вперед, просування якихось справ, для дій якихось. Тому я дуже сподіваюся, що ви будете всі рухатися до того, щоб здійснилися ваші мрії, наприклад, для якихось досягнень, і розклад вам цьому допоможе. Я дуже на те сподіваюся. Отже, загальна карта місяця енергетика, вогняна, робота, робота, ще раз робота. І король жезлів про це вам каже. Це цілком можливо, що, ну, для початку я скажу, що це, що це може бути коло вас отак, отакий мужчина, ну, досить дорослий, не, не, не підліток і не юноша, <laughs> як то кажуть. От, зріла людина, скоріш за все, по знаку зодіаку овен, лев або стрілець. От, енергійний, такий сексуальний, якщо дівчата можете зустріти, жіночки, такого собі кавалера. От, але це ще каже про те, що буде роботи багато, багато роботи. Якщо у вас в колективі є от такий, наприклад, король, буде вам допомагати. Якщо на горизонті так, такої персони у вас не передбачається, то вам доведеться от так енергічно вперед, вперед працювати до роботи або щось таке. І якщо ми вже заговорили про роботу, то давайте подивимося. Дві карти будуть, основна і додаткова. І основна карта у нас справедливість. Ну, що тут скажеш? Дивіться, по-перше, це можуть бути якісь перевірки. Аудиторські, атестації, що захочете, от десь іззовні, з якихось державних установ можуть прийти от такі перевірки, перевіряти, як ви працюєте, що ви робите, які результати у вас по роботі, інспекції всякі можливі і так далі. Але якщо такого у вас не передбачається, то це цілком можливо, що доведеться побігати по таким установам, можливо, для оформлення якихось документів, для того, щоб там проконсультуватися якогось спеціаліста, там, можливо, це юрист, може якийсь банківський працівник, якщо ви в сфері фінансів працюєте, закупівлі, продажі, якісь отаке щось, цілком можливо, збір якихось документів, інформації і так далі, так далі, так далі. Але це ще, ця карта каже, що от справедливість сама за себе каже, і то, що ви зробили, Так ви і отримаєте. По роботі і награда. Тому от працювати доведеться, як казав отой король жезлів у вас на початку розкладу, роботи буде досить, головне її зробити чітко, грамотно і правильно, щоб потім отримати і результати хороші, і, звісно, фінансову винагороду. Додаткова карта. Ну, місяць. Ну, скажімо так, чесно кажучи, якісь будуть занепокоєння у вас, можливо, дійсно буде якась перевірка інспекції, і це вас буде тривожити. Якщо у вас навіть і все в порядку, тут невідомо, до чого причепиться <laughs> та комісія чи представники. От, і дійсно страх якийсь є, але треба буде пройти до кінця. Можливо, знаєте, чого страх? Тому що, ну, невідомо, от, як далі, що далі, чогось не вистачає, інформації, документів або щось таке. Можливо, і ви будете бігати по тій попередній карті, щоб якось далі просувати свою роботу. Не бійтеся нічого. Страхи вони такі, знаєте, вночі завжди, здається, страшно навіть у власному подвір'ї чи там де там. От, а сонечко зійде і все буде добре. Якщо це терпить для вас, то краще оце перечекати, щоб розібратися в ситуації. Ідемо далі. Розберемося стосовно фінансів і ресурсів. Що у скорпіонів тут може таке бути? Паж жезлів. Е, ну, дивіться, якщо вже заговорили про пажів, то тут е, початок. Це от старт, якийсь такий, ви робите перші кроки до реалізації якихось фінансових ваших звершень. Кінця ще поки що говорити рано про кінець, але перші кроки вже є і досить енергійні. Все-таки знов жезли, знов вогняна така стихія, і цілком можливо, що от ви вирішили, можливо, в минулому місяці, як просуватися далі і де ще можна заробити грошей. Або як так налаштувати свою роботу на основному місці, вірніше, вашої роботи, щоб більше заробляти, якщо не фіксована якась там ставка, зарплата у вас, наприклад, то і все залежить від того, скільки ви зробите і як ви зробите, то от ви будете стартувати і робити багато для чого, щоб отак заробити. Друге значення пажі – це все-таки діти. І цілком можливо, що ви будете витрачати гроші на свою дитину, яка захотіла піти в якусь спортивну секцію. Скоріше за все, спортивну, тому що ця карта дуже енергійна і вимагає, ну, так, фізичних зусиль. От, спорт якийсь і так далі, в якусь секцію хоче піти. От, поведіть таки дитину. Якщо в неї талант є, він розкриється, звісно. І ви не пошкодуєте. Додаткова карта, йдемо далі.
Лицар Пентаклів, такий дуже спокійний, врівноважений. І це каже про те, що от якщо ви стартанете по тому пажу жезлів, про що ми говорили, надалі ви собі здобудете дуже стабільний прибуток. Так, знаєте, впевнено і надовго. І це дуже вартує в наш час, чесно кажучи, тому що, можливо, гроші не будуть такі вже величезні і грандіозні. По, по лицарю Пентаклів це не, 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 не знаю, не золоті гори, звісно. Але стабільний прибуток і надовго це от точно про це. Що ж, добре. І таке непогано. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя, чи може життя родичів, батьків і все таке інше. Ой, тут, чесно кажучи, про вас можна сказати те, що ви не, не хочете займатися справами ваших родичів. Ну, от щось, можливо, хтось вас смикає, можливо, родичі чи батьки кажуть, ой, божечки, треба приїхати зробити те, треба вирішити те. І вас так задовбали, якщо чесно, що ви відкараскались від усіх, хоча дійсно на, на вашому от місці оця дівчинка вже давно б зірвала пов'язку, цей колючий дріт на ногах розплутала, і треба було все-таки вставати і йти. І ваша задача дійсно не сидіти на місці, а все-таки оце небажання перебороти, бо в вирішенні тих питань, крім вас, їх ніхто не вирішить. І то, що ви не хочете їх вирішувати, це все-таки ваша проблема. Тому зберіть якусь інформацію, розберіться, як вирішити це питання. Ну, от чого ви не хочете вирішувати? Бо ви не знаєте як. І від цього небажання. Можливо, якісь треба зібрати документи, інформацію, щось вирішити, тоді вам стане зрозумілим. Треба просто підніматися і йти, не гальмувати, не сидіти на місці. Ідемо далі. Додаткова карта. Що ж тут у нас? Помірність. Ну, помірність – це коли справи все-таки врегульовані, все-таки врегульовані. Додаток до, до тієї карти каже, що устаканиться нарешті. Можливо, ви дійсно вирішите якісь ті чи інші питання, можливо, не всі, але це приведе до рівноваги життя ваших рідних, близьких, можливо, у вашій сім'ї, особистій і так далі. Тому, якщо ви досягли отакого успіху, скажімо так, тихо в хаті, мирно, все тече дуже рівно, спокійно і так далі, все налагодилось, ви не каламутьте оту чисту воду. Досягли – все. Не робіть от хороше ще кращим, тому що це може звести на нівець всі ваші намагання і всі ваші зусилля. Тепер звернемо увагу на здоров'я. Що у скорпіонів зі здоров'ям може бути в жовтні місяці? А, Прекрасна імператриця. Ну, по здоров'ю тут ви може, можете бути зацікавлені в тому, щоб навести красу. Ну, це жінок в основному стосується. Може, ви захотіли зробити якісь пластичні операції, там, ін'єкції краси, щось таке. Це карта Венери, венеріанська карта, яка відповідає за красу. От, це перше. Друге, цілком можливо, що жінки можуть дізнатися, що вагітні. Це довгоочікувана вагітність, чесно кажучи, по імператриці. Ну, от давно хотіли і нарешті знаєте все, що буде дитинка. Можливо, вона навіть народиться. Але все-таки, все-таки, оскільки тут зображена вагітна жінка, дівчата, жіночки, звертайте увагу на вашу репродуктивну систему. Не полінуйтеся сходити до гінеколога, лишній раз перевіритися вам не завадить. Але ще одне є таке значення цієї карти. Якщо ви вже лікувалися, проводили профілактики, якісь там щось інше, очікуйте на гарне здоров'я. Це принесе чудовий результат. Це карта результату. Хорошого, класного. Ось таке може бути. Чудова, прекрасна карта. Я сподіваюся, що з здоров'ям у вас буде все в порядку. І нарешті порада від карт. Ну, <laughs> карта захисту каже про те, що е, вам буде варто якось позначити свою територію і нікого туди не пускати. Цілком можливо, бувають такі, знаєте, токсичні люди, сусіди, родичі, які кров п'ють, жити не дають або щось таке. От, треба від них захиститися, захищатися, тому що ви доклали зусиль до чогось. Бачите, це воїн, і він поранений, йому дуже важко, він втомлений до краю. Але все-таки його здобутки, вірніше вже ваші здобутки, треба зберегти і поберегтися від когось або від чогось. Можливо, буває від якоїсь ситуації відкараскатись, хтось на вас щось вішає. До побачення. От стіну побудували, от захист такий. Все, нікого туди не пускайте. Можливо, це м, треба поставити сигналізацію на квартиру, будинок, на машину, от поберегти банківські картки якісь. Захист, захист, збереження і захист. Ось девіз цієї карти. Тому майте на увазі. Ой, пробачте. А тепер давайте подивимося на сюрприз або несподіванку. Я три карти оракула зараз викладу. Що ж там вам такого жовтень може?
Ну, дивіться. Вісімка мечів, маг і стабільність. Ви можете досягти стабільності. Все зможете зробити. Тобто маг може все. На даному етапі у вас ось стабільність, але вісімка мечів знов от така нерішучість, десь вона у вас вже була, та вісімка, коли не хочу, нема бажання займатися цим всім. Нарешті у вас бажання буде, ви отримаєте сили магічні, щоб досягти от такої стабільності будь-де, де ви хочете, чи то на роботі, чи вдома, чи в фінансовому плані. Все-таки карта фінансова, дійсно, фінансова стабільність тут ближче до теми. Тому ось отаке цілком може бути. Буде, знаєте, <laughs> як то кажуть, якийсь такий чарівний пендаль, і ви відчуєте купу сил і, і знань, і вмінь, чого захочете. І ви просто можете от стартанути і досягти того, чого ви хочете. Але не сидіть на місці, рухайтесь вперед. Я дуже сподіваюся, що ви зможете все вирішити. Всі питання, розклад у вас непоганий, дуже хороший, але на деякі речі дійсно треба буде звертати увагу. Головне, любіть себе, шануйте себе, будьте здоровенькі. І сподіваюсь, в наступному місці ми з вами зустрінемося. Всього доброго, щасти вам, па-па!